Мої вітання. Реконструкція старих незручних сходів під нову конструкцію. Профільна труба 140 на 140, стінка 4 мм. Підступені пластини товщиною 8 мм, посилені косинками товщиною 6 мм. Коротка передісторія. В будинку зробили ремонт з метою розширення місця для сходів, тому що спочатку запроєктувалися сходи гвинтового типу, і вони згодом виявилися вкрай незручні. Старі сходи мають отакий вигляд, як зараз видно на екрані. Повторюся, вони є вкрай незручні, тобто вони там завелика висота ступені і замале значення проступу, тобто ногу, грубо кажучи, нема куди покласти.
Монтаж сходів, місце монтажу.
Так, сходи перед пофарбуванням. Так, ось старі сходи, які будуть демонтовуватися. А це вже нові сходи. Сходи фініш. Ось так виглядають. Профільна труба 140 на 140, пластина 8 мм. Посилені косинками із полоси 6 см на 8.